Жителі села Березова Рудка Пирятинського району незадоволені високими цінами на хліб та ліки. Скаржаться на розбиті дороги і жахливе транспортне сполучення. Але найбільшу напругу породжують земельні питання. Майно сільськогосподарського підприємства «Березівське» розпаювали ще три роки тому. І відтоді суперечки не вщухають.
Земельні питання, перш за все, дуже важливо. Одні вісім гектарів, а інші тридцять років попрацювали, хай не на фермі, хай не за кермом комбайна, але все ж таки і нічого не мають. Це ж нонсенс.
Вони кажуть, що вона була проведена законно, може, там по букві закону було і достатньо правильно проведено, але напряг створило, тому що є люди, які відпрацювали, ну, дуже довго, ось Віктор Миколаївич, а, получив. Ну, тобто більше двадцяти років. І нічого не отримали, бо вони на останні дні свої якби в технікум пішли. А технікум сказали, ні, це віддільна республіка.
Таке саме господарство радгосп в Талянках. От, я був там і не раз, такі самі радгосп, але вони розділилися, розпаювалися, і всім по чотири з половиною гектарів, що лаборанту, що трактористу, що цей, і все в них нормально вийшло. А в нас не по-людськи.
Хитросплетіння закону людських вимог уже неодноразово намагалися узгодити, але ця справа потребує негайного фахового юридичного втручання. Розслідування розпочала прокуратура Пирятинського району.
Я хотів би зауважити, що е, значить, ре, певні репліки окремих громадян – це не загальна думка громади. Оскільки в нас е, Березова Рудка і в зв'язку із земельними питанням відбувалися загальні сходки села і е, часткові зібрання були досить частими.
Якщо процес розпаювання земель не затвердили на загальних зборах, це очевидне порушення, переконаний голова обласної держадміністрації Валерій Головко.
Це порушення. Послухайте, послухайте. Я вам просто кажу до відома, що завтрашнього дня я це питання порушую дуже-дуже чітко. І з'ясую всі моменти.
Очільник області Валерій Головко взяв це питання на особистий контроль і пообіцяв до кінця серпня ще раз побувати у Березовій Рудці.